Не дуже послідовна позиція. По-друге, адвокат родини Фаріон відверто каже про те, що самому адвокату, пані Софії, слідство вдалося перекваліфікувати мені тяжкість обставин. Тобто саме перекваліфікувати, а не з'ясувати об'єктивні обставини. Ось, це то, на чому я хочу наголосити. Ніхто мене спалити не намагається, тобто справа абсолютно об'єктивна і наше слідство дуже-дуже-дуже послідовне, звичайно. Якщо серйозно, провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був по той бік свободи, я 6 разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріше суто формальними, тому що більш ніж як 36 годин я не голодував, тобто, ну, коротше, то було суто формальність по факту. Ну і найголовніше, хочу всіх привітати з новорічними святами. І я хочу безмежно подякувати кожному і кожній, хто мене підтримує. Всім дуже-дуже сильно дякую.
Ну, ще після розгляду тоді підготовчого цього засідання, ще два слова.